Період народження або після народження дитини capacity жінки і ментальне, і фізичне, воно просто розширюється до якихось безмежних е, розмірів.
Так.
І ти от думаєш, так, ну добре, от зараз там, ну, до народження дитини там, я працюю зі своїм там ка ка де, я не знаю, там вісімдесят відсотків, я можу зробити ще двадцять відсотків. А потім народжується дитина, ти розумієш, що ти робиш вісімдесят тих, ще вісімдесят, ти робиш вже сто шістдесят, і ти розумієш, що о, там ще можна огірки посадити, і там є що ще поробити.
Так, так, так.
Це такий неймовірний елемент розкриття власного потенціалу і власних можливостей. І якщо, ну, якщо дівчина не child-free, я дуже поважаю е, цей підхід, цю концепцію до життя. Але якщо хтось вагається, чи народжувати, чи ні, не лише в складні часи, коли що робити, народжуй, однозначно, допомагає вирішити всі проблеми, але якщо абстрагуватись від складних часів, чи народжувати, чи ні, однозначно так, тому що це просто відкриває очі на безмежний простір своїх можливостей і, ну, розширює кут, з якого можна подивитись на те, скільки взагалі ти можеш зробити.